Але будьте утричі уважнішими і обережнішими, коли йдете відпочивати разом з дітьми. Трагедія в столичному аквапарку, де просто у свій день народження потонув маленький хлопчик, змусила ретельніше придивитися до місць масового відпочинку. Наш Сергій Гальченко перевірив весь маршрут власними ногами, порівняв ситуацію в аквапарку до і після трагедії, добрався аж до відео з камер спостереження. І, крім недогляду батьків, знайшов ще одну причину, чому новітні розваги можуть загрожувати усім нашим дітям.
Трагедія, якої могло не статися. Трагедія, яку можна було б уникнути. Трагедія, яка залишила багато запитань. Я йду в аквапарк, аби зрозуміти, чому тиждень тому тут потонув чотирирічний хлопчик на ім'я Єлисей. Я бував в цьому місті раніше безліч разів, тому мені добре знайома уся система безпеки на водних атракціонах. Я знаю про звичну кількість інструкторів біля басейнів, їхню пильність та уважність. Хочу відразу попередити, я чітко розумію, що у трагедії винні рідні Єлисея, які залишили хлопця самого в басейні. Але мені цікаво, чому аквапарк не підстрахував таких батьків, адже це і його обов'язки. Перед входом я заповнюю ось цю розписку. Своїм розписом я повністю приймаю умови публічної оферти. В пункті 12.5 цього договору вказано, що за безпеку неповнолітніх дітей відповідальні їхні батьки. Дорослим забороняється залишати своїх дітей без нагляду на території аквапарку. Також у пункті 5.1 цього договору вказано, що загальні правила відвідування зазначені на інформаційному стенді. Стенд зустрічає людей при вході, тому всі бажаючі можуть ознайомитися з тим, що вони підписують. Мене зацікавив пункт 6.21, який говорить про те, що забороняється перебування дітей, зріст яких менший за 120 сантиметрів, без супроводу дорослих у хвильових басейнах. Ось він, дитячий хвильовий басейн. Ось це правило продубльовано. Зріст чотирирічного Єлисея був близько 110 сантиметрів. Коли батько, порушуючи усі межі відповідальності стосовно свого сина, залишив його самого в басейні, де були інструктори? Чому дозволили дитині бути в півтораметровому басейні без нагляду протягом 5 хвилин? Адже написано, що це заборонено. Після трагедії аквапарк побудував ось ці спостережні помости. Ще один рятувальник постійно перебуває у воді на протилежному боці. Чому це не було зроблено відразу? Можливо, трагедії вдалося б уникнути.
Нет, что там глубина 1,60 м там глубина.
Ну, глубина там есть. 1,60 м. То есть однозначно, если ребенок, ну, чуть выше Даши, то есть он, да.
Это большой бассейн с посадкой, который первый, самый большой бассейн.
То есть как-то этот ребенок остался без внимания. Но спасатели однозначно занимаются своими делами. Они разговаривают, они там между собой, у них есть какие-то, вот мы наблюдали за ними несколько раз. Так, чтобы кто-то сидел, смотрел, свистеть они начали, когда это все произошло, уже далее, потом другим детям.
Я добре знаю, як працювали інструктори цього аквапарку раніше. Зазвичай в цьому басейні був один рятувальник і сидів він ось у цьому місці, за кілька метрів від води. Ось це відео добре підтверджує мої слова. Підтверджує їх і представник аквапарку.
А сколько там таких отстраненных у вас?
Ну, на посту был один спасатель.
А це відео кількамісячної давності. Багато дітей без супроводу дорослих, без жилетів купаються самісінькі. Трагедія мала б статися, адже ігнорування батьками правил дозволяв аквапарк, страхуючи себе ось цими розписками. Після трагедії тут з'явилися ці написи: «Заборонено заходити у воду без жилетів». Раніше їх не було. Єлисей став заручником батьківського та адміністративного недбальства.
Була бабуся, яка була на шезлонгах, і був тато, який вийшов за кавою.
Камери вже надали всі записи.
Та, ми вчора все вилучили, ми маємо посекундно розуміти, що там відбувалося, де хто перебував у той момент, де хто мав бути. Тобто мова йде якраз про адміністрацію закладу, ну, про батьків і родичів теж, відповідно, йде мова.
Але по відео видно, що рятувальники швидко зреагували, чи як?
Відразу, як тільки помітили дитину, от зразу всі кинулися туди допомагати і рятувати ту дитину. Тобто спочатку рятувальники надавали першу медичну допомогу, намагалися цього хлопчика повернути до життя.
Але помітили дитину не рятувальники. За нашими даними, о 18:03, згідно з камерами спостережень, дитина плаває в басейні сама. А о 18:08 на відео вже видно жінку, яка кричить і вказує на дитину, що нерухомо лежить під водою. І лише тоді до неї кидаються рятувальники. А де були батьки та бабуся, які привели Єлисея? Бабуся перебувала ось у цьому місці, у шезлонзі. В проміжку між 18:03 та 18:08 батько сходив по каву для тещі. Перший раз він відійшов на 3 хвилини. Коли повернувся, дитина ще плавала. Це 18:06. Але кава виявилася не солодкою, тому батько пішов по цукор у найближчий бар. Повернувшись за 2 хвилини, він побачив, як рятувальники вже реанімують його сина. Отже, під водою хлопчик провів щонайбільше 2 хвилини. 40 хвилин відкачувань не допомогли. Медики констатували смерть дитини. На місце приїхали власники закладу Гарік Корогодський та Олександр Меламуд. Обидва в Фейсбуці висловили співчуття родині загиблих та висловили бажання співпрацювати зі слідством, надавши відео з камер спостережень, які, до речі, перекривають не увесь басейн. Поліція порушила провадження за фактом смерті дитини. Підозр ані батьку, ані рятувальнику поки що не виносили.
Я теж взявся за розслідування і проглянув безліч документів та законів і виявив велетенську безвідповідальність. З боку держави не існує жодних чітко встановлених правил щодо кількості рятувальників в аквапарку біля басейнів. Та й взагалі чітко прописаних правил щодо безпеки у басейнах, жодного контролю. В Держслужбі охорони праці пояснили, що ведуть технічний контроль тільки за станом атракціонів. Все контролюють стан води. В обов'язки ДСНС не входить перевірка інструкторів в аквапарку. В місцевій оболонській адміністрації теж не відповідають за це. Виходить, це внутрішні правила, які розробляє сам власник аквапарку. Виявилося, що жоден закон, наказ чи розпорядження не регулює діяльність аквапарків. В наказі МНС 2012 року про внесення змін до правил охорони життя людей на водних об'єктах України жодної згадки про аквапарки. Хоча в пункті 3.9 вказано, що контроль за діяльністю рятувального поста здійснюють керівники підприємств незалежно від форм власності. Рятувальниками ведеться постійно зорове спостереження. Пункт 1.4 каже, що власники підприємств відповідають за охорону життя людей, але знову ж таки жодного слова про аквапарки. Недогляд батьків, недосконале законодавство, яке не контролює власників аквапарків і, власне, службове недбальство адміністрації закладу призвело до трагедії, ціна якої – дитяче життя. І наразі жодної відповіді, хто має все це змінити. Сергій Гальченко, Геннадій Шульга, ТСН Тиждень, 1+1.